Вас вітають студенти-маркетологи факультету економіки та менеджменту Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Ґжицького.
Приймаємо челендж від Львівського торгівельно-економічного університету і охоче приєднуємось до привітань з нагоди Всесвітнього дня маркетолога.
Насамперед хочемо сказати, що маркетинг – це безмежне поле креативу та впровадження найсміливіших ідей.
Щоб стати маркетологом, насамперед потрібно мати бажання ним стати.
У креативності немає віку, проте є забобони у роботодавців.
Ну і звісно ж, надзвичайно приємним бонусом є те, що професія маркетолог передусім творча, тож тут точно є де розігнатися.
Найбільший виклик у професії маркетолога – ставати дорослим, але ніколи не старіти. Слухайте, аналізуйте, шукайте кейси та ніколи не зупиняйтеся, бо ж конкуренти зупинять вас.
Власне, маркетолог зазвичай координує роботу всієї команди підприємства та спрямовує її у потрібне русло.
Важливо не боятися помилятися, але вміти робити висновки, аналізувати і лише після цього рухатися далі.
Не бійтесь пробувати й запитувати, і все однозначно вдасться.
Бажаємо успіхів та передаємо челендж маркетологам Національного університету Львівська політехніка.